Ти послухай мене, мій сину, я тебе наче ту перлину, все життя на руках плекала, темні ночі не досипала, моя радість, моє натхнення, мрій моїх світле сьогодення, вірю в тебе і так пишаюсь, на найкраще лиш сподіваюсь. Сину мій любий, молюся і знаю, в тобі міцну опору я маю, віддаю тебе в руки Божі. Вірю, він тобі допоможе, поведе він тебе по життя дорозі, буде там, де вже я не в змозі, довіряю і сподіваюсь, та від щастя я посміхаюсь. Розстелю рушник кольоровий, будь мій сину завжди здоровий, будь щасливий, коханий, вірний, кожен день твій хай буде мирний, бо для мами щастя у тому, коли в тихому і простому, повсякденному часу плині, добре й гарно її дитині. Сину мій любий, молюся і знаю, в тобі міцну опору я маю, віддаю тебе в руки Божі. Вірю, він тобі допоможе, поведе він тебе по життя дорозі, буде там, де вже я не в змозі, довіряю і сподіваюсь, та від щастя я посміхаюсь.
Сину мій любий, молюся і знаю, в тобі міцну опору я маю, віддаю тебе в руки Божі. Вірю, він тобі допоможе, поведе він тебе по життя дорозі, буде там, де вже я не в змозі, довіряю і сподіваюсь, та від щастя я посміхаюсь. Та від щастя я посміхаюсь.
Сьогодні, 2 липня, ми вітання передаємо в Прагу для сьогоднішнього нашого іменинника, ювіляра, можна так сказати, для Сашка, для найкращого синочка, для братика, для онучка від його рідних. І це музичне вітання у виконанні Софії Вериги звучало для тебе, дорогий сину, бо тому що ти заповнюєш серця своїх батьків великою радістю, великим натхненням у життя, великою любов'ю, потіхою і, звичайно, що гордістю, бо тому що вони тебе дуже-дуже люблять. І сьогодні у ваш спільний день для них це є особливий день, бо тому що 18 років тому ти з'явився на світ. 18 років тому, 18 цілих років. Сьогодні ти стаєш на свій дорослий шлях. Від сьогодні ти вже дійсно повнолітній. І це дуже спільна ваша така велика дорога, дорога життя у твоє життя. Але це дорога радості, це дорога щастя, це дорога потіхи, бо тому що ти наповнив серця своїх батьків, своїх родичів, своїх рідних великою радістю, любов'ю і щастям, з'явившись на цей світ. І у твій день твої рідні тебе вітають. Я знаю, що зараз ти за кордоном в Празі, і твоя матуся зробила тобі гарний сюрприз-подарунок, приїхала на твоє свято. Але, звичайно, що хочеться іще щось додати, хочеться іще зробити тобі приємне. І вони, всі твої рідні, сьогодні тебе вітають. Тож, дорогий Саша, приймай сьогодні ці вітання від твоїх всіх рідних, від твоїх найдорожчих. Вітання від тата, мами, братика Діми, дідуся та бабусі.
Всі тебе щиро вітають, люблять тебе. І, звичайно, що у такий гарний твій повнолітній день бажають тобі досягти ось твоїх, знаєш, таких мрій, тих, яких ти плануєш, мрієш на своє життя, осягнути того великого майбутнього, осягнути своєї мети, бути завжди в собі впевнений, бути завжди на висоті, вірити в себе, вірити в свої сили. Впевнено, маленькими, але такими сміливими кроками поступово добиватися своїх цілей. І знай, що твої рідні, твої мама, твій тато, твій братик такий, <clears throat> нехай він менший, але він є твоєю опорою, є твоєю підтримкою в житті. Адже вас є два у батьків, як тих два крила, які просто наповняють цей світ своїх родичів щастям. І він завжди тобі готовий прийти на допомогу, підтримати тебе, підхопити тебе, бути твоєю розрадою, любов'ю, підтримкою і тим сильним таким мужнім плечем. І, звичайно, що дідусь і бабуся, вони радіють за тебе, онучку, кожному твоєму дню прожитому, радіють твоїм великим і маленьким здобуткам, радіють всім тим, що ти маєш, радіють просто тобою і бажають тобі міцного здоров'я, доброї долі, Божої опіки, щастя, добра і, звичайно, щоб ти завжди був у цьому світі потішений всім, потішений кожним прожитим днем, тією справою, якою будеш в майбутньому займатися. І нехай тобі в тому допомагає твій ангел-охоронець, і, звичайно, що нехай по твоїй довгій життєвій стежині тебе завжди супроводжає Бог і всі святі. Мама з татом, всі рідні, вітають тебе сьогодні. Будь щасливий, здоровий, завжди такий, який ти є. Особисто від себе додам. Просто таких хлопців, як ти, в даний час дуже мало. Не одне замовлення ти в мене зробив, і особливо для таких людей, яких ти дуже сильно поважаєш. Це твоя бабуся, я так пам'ятаю те вітання, ти так старався, ти так переживав. Також твій однокласник, твій друг, для якого ми везли вітання у вашу школу. Для нього це було дуже неочікувано, сльози радості. І я хочу сказати, що в тебе велике серце, велике і добре серце. Не загуби себе в цьому великому такому, можна так сказати, інколи не дуже доброму світі. Світ жорстокий, але ти твори добро і будь таким, який ти є. Будь добрим, щирим і таким чуйним хлопцем, який ти зараз є, якого тебе всі люблять і знають. Нехай доля твоя буде до тебе щедрою, щасливою, і нехай тебе Бог нагородить здоров'ям, доброю долею і добром в цьому світі. З таким гарним тебе днем, з такою гарною датою тебе вітаємо і передаємо найщиріші вітання з України від твоїх рідних.
З твоїм повноліттям, Саша. Вітаю!
Такий вродливий, класний чувак, такий, як в казці, мужній козак. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, happy birthday to you. З днем народження тебе вітає уся земля, хай буде в тебе все так, як у короля, щоб було завжди здоров'я, щаслива була доля. Вітаю я тебе, тебе, тебе. З днем народження тебе вітає уся земля, хай буде в тебе все так, як у короля, щоб було завжди здоров'я, щаслива була доля. Вітаю я тебе з днем народження. Воу-о, воу-о, воу-о. Воу-о, воу-о, воу-о. З днем народження тебе вітає уся земля, хай буде в тебе все так, як у короля, щоб було завжди здоров'я, щаслива була доля. Вітаю я тебе з днем народження. З днем народження тебе вітає уся земля, хай буде в тебе все так, як у короля, щоб було завжди здоров'я.